Танки стріляли під Маріуполем. Свої по навчальних цілях українським Т-64 через Мінські угоди. Дорога на передову давно закрита. Але їхні екіпажі набутий раніше досвід у боях із російськими окупантами втрачати не збираються. Постійно тренуються і змагаються між собою. На приморській ділянці фронту українські танкісти стріляли з гармат і бортових кулеметів, маневрували і виконували технічні вправи. Цілі на відстані у 2 кілометри вразили всі екіпажі, тож найкращого з-поміж них визначив лише час, витрачений на виконання завдань. Це СПЕЦКОР, і ми розкажемо вам про головне. Починаємо. Без контакту з однокласниками. Україна на своїй території заблокувала російські соцмережі та пошукові інтернет-системи. Спочатку громадянство, а сьогодні депутатство. Забрали в екс-радикала Артеменка через спробу підпільно помирити Київ і Москву через Вашингтон. Продам недорого відповіді до тестів ЗНО. У мережах шахраї видурюють у довірливих школярів сотні гривень. Двоє бійців поранені на сході України. Ворог веде вогонь по всіх трьох напрямках зони АТО – від станиці Луганської до Маріуполя. Заборонені 120 міномети незаконні формування використовували в районі Зайцевого. Так само зі ствольної артилерії били по позиціях біля Троїцького, Новозванівки, Новоолександрівки. Від ранку штаб АТО оприлюднив інформацію про те, що бойовики частково зайняли сіру зону в районі населеного пункту Піски під Донецьким летовищем. Як згодом уточнили речники штабу АТО, то були старі позиції бойовиків, які вони лишили порожніми на зиму. Після того, як зійшов сніг і чагарники та дерева вкрилися густим листям, ворог підійшов до цих позицій і почав їх відновлювати. Про зайняття принципово нових укріплень не йдеться.
Це мова не йде про те, що вони там просунули, чи створили якісь там абсолютно нові, принципово нові позиції. А мова про те, що там є якась тактична перевага, взагалі не ведеться. Відновили колись там трошки раніше кинуті позиції. Дуже частково.
Із чотирма загиблими жителями Авдіївки попрощались сьогодні в місті. Їх ховали в закритих трунах. Напередодні снаряд, випущений бойовиками, впав прямо у двір будинку. Там якраз перебували цивільні люди. Живими лишилися дві дитини, які були поруч розриву. Вони зосталися сиротами. В Авдіївці на похоронах була наша кореспондент Наталя Нагорна.
И цветочки вас будут провожать в последний путь.
Сейчас еще папоротника ведь свежий.
Вони садили ці квіти разом із подругою Оленою Курочкіною. Тепер зривають, аби вшанувати її пам'ять та її чоловіка Олега Борисенка.
Это шок вообще для меня, для всех, для всей Авдеевки.
Квітами прикрашають лавку перед домом з фотокарткою тоді ще щасливої пари.
Олег работал на Коксохиме, а Оля в энергосети работала. Нормальные, хорошие люди, отзывчивые.
Олег та Ольга не полишали своє житло навіть у 2014-му, коли обстріли були найпотужнішими. Цю вишню посадила загибла Ольга. Вона виросла вже вище їх вікон на другому поверсі, де досі стоять ікони для захисту. В їх будинок теж влучали снаряди, але в квартирі лише шибки винесло. Вони й досі без скла.
Все говорила Оля, уже выучим, тогда уж новый балкон сделаем. Денег-то знаете, какая учеба сейчас везде. Дорогая.
Їх єдиний син Михайло вчиться у Донецькому політехнічному на окупованій території. Хлопцю 19, в університет поступив на початку війни. В соцмережі поруч із фотокарткою батьків дав обіцянку. Покійні батьки будуть ним пишатися.
Я буду жить, я вас любил и буду любить. Пусть я теперь и один, но я стану тем, кем бы вы гордились. Я благодарен за все, что вы для меня сделали. Вы жили только ради меня.
У нього залишилася лише бабуся. Мишко єдиний з дітей чотирьох загиблих у Авдіївці, хто зміг попрощатися з батьками. В будинку по Сапронова, 53, куди ввечері в суботу прилетів артилерійський снаряд, сьогодні замкнено і ніщо не нагадує про трагедію. Син загиблої Олени Асланової, Артем Чураков, досі у стабільно тяжкому стані у лікарні Мечникова. Йому вливають кров, але прогнозів не дають. Його молодша сестра, семирічна Женя, разом із родичкою на похорон дівчинку із хворим серцем не пустили. Її намагалися розважити повітряними кульками. Чотирирічна Саша, донька загиблої Марії Дикої, сьогодні у дитсадочку. Поліція Донеччини виклала відео. Дівчинка грається і розповідає, де тепер мама.
Мама на небесах уже.
Дівчинка живе разом з бабусею, щоправда, квартира теж пошкоджена. Снаряд впав поруч під час лютневих обстрілів. Вікна та балкон забиті аби чим. Донецька влада пообіцяла, ремонт зроблять. Жителі Авдіївки попрощалися з загиблими в храмі рівноапостольної Марії Магдалини під церковні дзвони. З Авдіївки Наталя Нагорна, Вадим Литвин, Микола Головко. Спецкор 2+2.
Найкращий танковий екіпаж визначали сьогодні на приморській ділянці фронту. У стрільбі з гармат та бортових кулеметів, маневруванні та виконанні технічних вправ змагалися екіпажі армійських підрозділів, що сьогодні виконують бойові завдання та тримають оборону на передовій у секторі Маріуполь.
Враховуючи, що українські танки відповідно до мінських угод тепер відведені від передової і у щоденному режимі екіпажі не виконують бойових стрільб, ці змагання, кажуть самі танкісти, стали ще й чудовою можливістю потренуватися. Змагалися танкісти на звичних для них Т-64. А от додатковим ускладнювальним чинником було те, що конкретна машина екіпажу була незнайома. Чемпіонство вибороли танкісти 30-ї механізованої бригади, другим став екіпаж 92-ї бригади і третє місце вибороли бійці танкового батальйону 36-ї бригади морської піхоти.
Це всі люди, які пройшли від 2014 року до сьогоднішнього дня, знаходяться поруч з нами. Люди, якщо вони нічого не роблять, давно не стріляли, вони втрачають свої навички. Тому зараз ми знаходимося тут на полігоні, щоб підвищити свій фаховий рівень.
Георгіївська стрічка поза законом. 238 депутатів підтримали законопроект Антона Геращенка про заборону виготовлення і пропаганди георгіївської стрічки в Україні. Відтепер за публічне використання колорадської стрічки можна схопити штраф від 850 до 2550 гривень або ж навіть арешт до 15 діб. За повторне порушення закону ця сума становитиме до 300 неоподаткованих мінімумів, а це 5100 гривень. Виняток у законі теж прописали. Георгіївська стрічка може демонструватися на документах державних органів, виданих до 91-го року, на бойових нагородах того часу та на могильних плитах. До слова, георгіївська стрічка з моменту агресії Росії в Україні стала символом окупації. Мама прифронтової Курдюмівки, єдиній на все село медсестрі Тетяні, доводиться щодня вставати вдосвіта, аби проїхати на своє робоче місце із сусіднього Торецька. У Курдюмівку жінка потрапила, як сама думала, тимчасово ще 13-го року. Коли ж почались обстріли, то вже просто не змогла залишити старих людей, які зосталися в селі. Кожному вона стала і за опікуна, і за психолога. Євгенія Цвітанська. Далі.
Утро мое начинается с кормления малыша. Ой так, вот и моя мульдочка.
П'ята ранку. Поки вся країна бачить сни, Тетяна Миколаївна бадьоро спішить на роботу. Влітку рушає мопедом,
Когда были обстрелы, пропускали только хлебную и меня.
в інший час маршруткою, а до неї пішки. Аби дістатись із Торецька до Курдюмівки, треба долати 23 кілометри.
Благодарю, благодарю, благодарю.
100 перших кроків рівно 100 разів Тетяна щоранку віддячує Богові.
601.
Раз, два, потому что...
Ай, мои хорошие.
40 хвилин розмов шляхом на Курдюмівку присвячуються несправедливості роздачі гуманітарки.
У кого есть здоровье стоять в очередях, тот получает. Кто немощный, тот ничего не получает.
Маршрутка чим далі закипає. Наболіло. То сусідська пара навмисно розвелась, аби двічі допомогу отримувати, то дають її місцевим алкоголікам.
А що ти зробиш? Драться ж не буду, правильно? Правильно.
Накручені від ранку розмовами, курдюмівці сходять на станції залізничного вокзалу. Сюди відночі сходяться люди, аби записатись в чергу на роздачу курей.
С 12 часов пишемся.
Тема гуманітарки підвищує їм тиск.
Я в шокі.
Да.
Пенсії нема 1500, мол, хата не розбита, не інвалід, не каліка. У критерії не влазить.
Аби підбадьорити старих, вона їх лагідно кличе за американськими стандартами, без ім'я по батькові.
Валюшка, Аллочка, <laughs> я их знаю, они прям расцветают.
Всіх знає по імені, обійде всі двори.
Малой наш, нормально?
Нині першочергова задача медсестри – перевірити, як молода сім'я підготувалась, аби привезти в хату новонародженого. Всередині ж лише пліснява, купа бруду і сміття.
Завтра с Ириной Петровной мы звоним в социальную службу.
Четверо маленьких дітей навіть при гостях не підводяться з ліжка.
Ты чи приболел, чи что такое с тобой, дитё?
В хаті немає навіть холодильника, лише банка пива і скисла їжа.
Скажи, чем ты намерен сегодня утром кормить детей?
Колбасу с яйцами.
Вот это все?
Каже образливо, на дітей родині гуманітарку виділяють постійно, пропивають. Старим інвалідам її не вистачає.
Мои ласточки! А чего вы не на вокзале? Да были же и на вокзале.
Нанервуються бабусі на тому вокзалі і приходять міряти тиск.
130 на 80.
Всіх вислухає, дасть заспокійливе.
Так, все, дорогушка, все.
Та ліків, каже, проти злиднів немає. Тому коли її бабусям погано морально, бере до рук баян. Вона давно б могла полишити роботу, та нині знову біжить на виклик, бо знає, без неї ці старі пропадуть. З Донеччини Євгенія Цвітанська, Микола Щиров, Микола Головко, СПЕЦКОР, 2+2.
У Львові на фасаді 37-ї школи врочисто відкрили меморіальну дошку бійцеві АТО Михайлові Кварцяни. Хвилиною мовчання вчителі та учні вшанували героя. 37-річний чоловік пішов на фронт добровольцем, служив снайпером у лавах 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади. Виходив із Дебальцевського котла, а загинув Михайло Кварцяни 27 травня 15-го року, підірвавшись на розтяжці під час оборони взводного опорного пункту в станиці Луганській. Посмертно нагороджений орденом за мужність. У бійця залишилися батьки і неповнолітній син.
Я кажу, ну але як я переживу то все, твою смерть? Як і кожна мама, він казав, так всі мами переживають, і ви переживете. Але коли йшов, він дуже нас обнадіював, він дуже беріг нас і казав, що все буде добре.
244 голоси із необхідних 226. Депутати достроково призупинили повноваження народного обранця Андрія Артеменка. Самого позафракційного депутата на засіданні не було. 5 травня Державна міграційна служба підтвердила позбавлення Артеменка українського громадянства. А згідно з українською конституцією, повноваження депутата достроково припиняється, якщо він перестає бути громадянином України. Колишній однопартієць Ляшка і власник кількох паспортів Артеменко намагався помирити Україну та Росію, коли привіз план до Вашингтона. У ньому він пропонував закрити очі на анексію Криму, запровадивши на півострові інститут подвійного суверенітету російського і українського. Ольга Кошеленко далі.
244 голосами депутати позбавляють свого колегу Андрія Артеменка мандата.
Постанова прийнята. Тут нема жодного політичного підтексту. Є проста річ: громадянин іноземної держави не може бути депутатом Верховної Ради України.
Найбільше радіє Олег Ляшко. Тепер замість Артеменка, якого він колись привів у парламент за списками Радикальної партії, а потім за відмінну від партійної політичну позицію вигнав із фракції, до парламенту зможе зайти новий радикал. Артеменка, його колишній політичний патрон, наостанок картає, що приховував від побратимів свій канадський паспорт.
Якщо ми виходимо з вами на цю трибуну, складаємо присягу, зобов'язуємося виконувати Конституцію України, вірно служити українському народу, а водночас у матні тримати по кілька паспортів.
Сам Артеменко нині у Сполучених Штатах. У Фейсбуці розмістив копію анульованого ще до набуття депутатських повноважень паспорта громадянина Канади. Пробиті дірки роблять його нечинним. Про це, запевняє Артеменко, він і повідомив слідчих у Генпрокуратурі під час допиту.
Я обратился в регистрационный орган Министерства внутренних дел Канады с просьбой аннулировать мой паспорт Канады, что и было сделано.
Указ президента, яким його позбавили українського громадянства, Артеменко саме оскаржує у Вищому адмінсуді. Але лідери фракцій постановили голосувати негайно.
Була можливість поставити його на голосування сьогодні, завтра, післязавтра, через тиждень чи після вирішення питання в Вищому адміністративному суді.
Друзів, готових стати на захист Артеменка, у парламенті не знайшлося. Його тут мало хто і згадував до скандалу, що спалахнув навесні. З'ясувалося, Артеменко має контакти у новій адміністрації Сполучених Штатів та вихід на Дональда Трампа. І навіть возив у Штати якийсь план замирення із Росією, яким пропонував здати український Крим.
Зараз адміністрація Порошенка дуже, дуже так болісно сприймає будь-які контакти з новою адміністрацією Трампа, а судячи зі всього, у Артеменка ці контакти були.
Глибинний сенс показати, що, в принципі, президент має можливості впливати і таким чином на позбавлення або там не позбавлення не громадянства, а депутатства людей, які можуть виявити або висловити іншу позицію.
Депутат від «Самопомочі» Вікторія Войцицька несподівано об'єднала сесійну залу.
Будь ласка, підніміть руки ті, хто мають лише громадянство України. Хто має лише громадянство України? Чудово, весь зал. Тому я звертаюся ще до СБУ перевірити кожного на наявність іншого громадянства.
Те, що у парламенті та інших владних кабінетах ще чимало іноземних підданих, скаже мало не кожен депутат. Але поки ніхто не зізнався особисто, як Артеменко, не злодій. Президент Порошенко видав українські паспорти багатьом іноземцям, запрошеним працювати в Україну. А вийти із громадянства Сполучених Штатів чи Канади практично неможливо, наголошує Сергій Власенко. Тож пропонує перевірити усіх новоявлених громадян.
Треба цю процедуру застосовувати, але до всіх. Яреська – за борт, Абромавичус – за борт, Деканоїдзе – за борт, тобто Супрун – за борт.
Керівництво президентської фракції просить із такими заявами звертатися одразу в СБУ чи Генпрокуратуру.
Якщо якась з силових структур має офіційні підтвердження, не, скажімо так, чутки, не щось з інтернету, а офіційні підтвердження, то вони мають йти згідно з процедурою і, як у цьому випадку, проходити і виносити питання в зал.
Поки що силові структури мовчать. Ольга Кошеленко, Ілля Шинкаренко, СПЕЦКОР, 2+2.
Російські сайти заблокують до 1 червня. Нагадаю, сьогодні президент Порошенко розширив санкції проти російських компаній, що працюють в Україні, а таких близько півтисячі. До їх переліку потрапили і такі ресурси, як ВКонтакті, Однокласники, Яндекс та Mail.ru. Антиросійські санкції зачепили також антивірус Касперського, Аерофлот, низку кримських підприємств та російських телеканалів. Заборона популярних серед українців соцмереж поділила як депутатів, так і власне користувачів на полярні табори. Одні вважають, що спецслужби Росії активно використовують ресурси задля збору інформації, а це не на користь нацбезпеці країни. Інші вважають, що своїм підписом президент ставить табу і на свободі слова. Тим часом IT-фахівці переконують, цілком заблокувати сайти не вдасться. За потреби користувачі качатимуть спеціальні програми для розблокування ресурсів. Але найімовірніше, цей софт буде заражений вірусом, адже в мережі є чимало охочих підзаробити, а заборона відкриває їм неабиякі можливості для шахрайства. Продали власне немовля, щоби вирішити житлове питання. У Запоріжжі затримали подружжя з Києва, що примудрилося продати за 7 тисяч доларів свою новонароджену дівчинку. Покупця батьки знайшли в Запоріжжі, тож народжувати жінка приїхала саме до цього регіону. Дівчинку віддали замовникам одразу після виписки з пологового будинку. Свій намір позбутися немовляти матір пояснила бажанням вирішити житлове питання. Яків Носков докладно.
Це відео оперативного спостереження. На ньому видно, як дві жінки виходять із під'їзду та прямують до таксі. Матір вже віддала дитину покупцеві. Вона разом з чоловіком проводжає поглядом авто і спокійно повертається додому. Уже за кілька хвилин до них приходять правоохоронці. Спочатку жінка заперечує усе, що відбулося, але вже за мить її нерви не витримують.
Не знаю.
Что вы совершили?
Продала ребенка.
Покупця на свою дитину подружжя киян почало шукати заздалегідь, коли жінка була на 9-му місяці вагітності. Купувальника батьки знайшли у Запоріжжі, тож народжувати жінка приїхала саме до цього регіону. Дівчинку віддали замовникам на орендованій квартирі одразу після виписки із пологового.
У нас есть постановление на проведение обыска в данной квартире.
Вот.
В вашем присутствии.
Да.
Деньги у вас, да?
Вот.
Вот за эти деньги. Сколько там денег?
Да, 7 тысяч ровно.
23, 24, 25, 26, 27.
Обидвоє підозрюваних раніше проблем з законом не мали. Свій намір позбутись немовляти пара пояснила бажанням вирішити житлове питання.
Женщина 94 года рождения, мужчина 93 года рождения. Они работают, это не люди, которые безработные, либо совершали какие-то ранее преступления. В целом нормально средняя статистическая семья. Нужны были денежные средства. Якобы нет, якобы на покупку дома.
Вага 3200, зріст 51 сантиметр. Маленькій Віці лише 5 днів. Коли вона знову побачить маму, невідомо. Наразі дитина у лікарні. До немовля нікого не пускають. Проте, за словами медиків, дівчинка абсолютно здорова. Звідси її випишуть одразу, як з'ясують, де саме вона перебуватиме надалі. Долю дитини тепер вирішуватимуть соціальні служби.
Если эти родители за свой поступок будут нести наказание, то для этого всегда привлекаются ближайшие родственники. Если мы найдем бабушку и дедушку, которые захотят воспитывать этого ребенка, может быть, будет тетя или дядя, и они возьмут под опеку этого ребенка, то этот ребенок сможет воспитываться в семье своих родственников до того момента, пока родители будут отбывать этот срок.
Подружжю загрожує до 15 років ув'язнення. Якщо дитину не заберуть найближчі родичі, дівчинці шукатимуть названих батьків. Яків Носков, Андрій Хуповка, Запоріжжя, СПЕЦКОР, 2+2.
Українська контрабанда нелегалів до Південної Європи. За результатами розслідувань британських журналістів видання «Таймс», наші співвітчизники створили цілу мережу для перевезення на розкішних яхтах мігрантів із Туреччини до Італії, Мальти та Греції. За кожну таку поїздку від нелегалів вони отримували понад 7 тисяч євро. На одній яхті розміщували до 30 осіб. Загалом від початку минулого року вони перевезли понад 2 тисячі біженців, здебільшого вихідців із країн Близького Сходу та Південної Азії. Італійська поліція за останній місяць вже затримала 8 українців на Сицилії і ще 6 кайданки вдягли на Мальті та Криті.
Придбати ЗНО дешево. До всеукраїнського іспиту залишаються лічені дні, а в інтернет-просторі з'являються численні пропозиції. Шахраї пропонують випускникам придбати відповіді на білети, просять від 200 до кількох тисяч гривень. Коли ж підліток перераховує кошти, псевдодобродій разом із грошима зникає. Антон Страшко дізнавався, чи реально дістати заповітні відповіді.
Це сторінка киянина, який пропонує придбати відповіді до ЗНО. Пише, що знайомі працюють в Українському центрі оцінювання якості освіти, сам він займається цим вже 2 роки, а відповіді надсилає одразу після розрахунку.
Пишемо, що хочемо придбати відповіді з української мови. Торговець одразу називає ціну – 2000 гривень. Для гарантії надсилає фото власного паспорта, але коли пропонуємо зустрітись, обриває. Ніяких реальних зустрічей. Лише картковий розрахунок. Віддати 2000 гривень ми пошкодували, адже на гачок до саме цього шахрая вже потрапляв випускник. Але коли відправив кошти та надіслав чек, замість відповіді отримав нову вимогу.
Я вам заплатив щойно. Добре, ще 2000 доплатіть. Яких 2000? Здорожчало, я вам надішлю два предмети за незручність.
Сторінка Данила Бившова чи не найпопулярніша серед ЗНО спільнот у мережі. Переконливі гарантії та багато рекомендацій від фейкових сторінок. Шахрай уже добре знайомий і Центру оцінювання якості освіти.
Він і минулого року був присутній у мережах, і минулого року працівники центру також вступали в переписку з ним і роз'яснювали його, то, що його дії є незаконні. Але цього року, бачите, він знову присутній.
Директор центру Вадим Карандій пояснює, повідомляють поліцію про десятки таких випадків щороку. Скомпонованих відповідей на завдання до проведення ЗНО навіть не існує, а отримати самі тести нереально.
Я на це дивлюсь, сміюсь.
Чоловік каже, тести друкують та укладають автоматичними лініями, і лише кілька людей мають доступ до вже запакованих збірок.
Реальні відповіді на кожному конкретному місці будуть різними. Застосувати один єдиний бланк на всі варіанти неможливо.
І ще одна пропозиція – придбати ЗНО через сайт. Тут пишуть, дістали білети, бо зламали сайт Центру оцінювання якості освіти. Розробник Олексій Хоменко каже, у шахраїв не те, щоб зламати чужий сайт, а й якісно створити свій забракло клепки. Усе зробили за шаблоном, витратили до 1000 гривень.
Вот это изначальный шаблон, это тот, который они переделали. Ну, как бы ничего сложного, сайт можно сделать за полдня.
А схвальні відгуки писали самі автори, ба більше, фото наших, так би мовити, школярів належать іноземним студентам.
Тут нету формы оставить отзыв, поэтому как они эти отзывы получают?
У кіберполіції теж упізнають усі сторінки та твердять, підозрювані вже на гачку.
Я рахую, що тут працюють професіонали, шахраї з досвідом. В одному з регіональних управлінь зараз вже йде слідство, встановлені підозрювані, можна так сказати, формально підозрювані особи.
І найближчим часом буде реалізація.
Якщо провину інтернет-шахраїв доведуть, їм загрожує до 5 років ув'язнення. Антон Страшко, Ігор Ткач та Ігор Сірий. СПЕЦКОР 2+2.
Дякую, що були з нами. Зустрінемося вже за добу в спецкорі. Далі на 2+2 джедая з Олександрою Лободою. Сашо, вітаю. Які новини на дорогах країни та світу?
Вітаю, Руслане. Добрий вечір усім.